Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Пропоную послухати вірш «Великодні писанки», написав Леонід Полтава. Що за дивні її яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Тепер давайте разом зі мною, тільки трошки швидше. Що за дивні її яєчка наша курочка знесла? Намальоване гнездечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Малята, скажіть, будь ласка, як називається вірш? Хто написав його? Про що вірш? Як сяють писанки у вірші? Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!